Добрий день! Пропоную вам сьогодні послухати прислів'я та приказки про сім'ю. У дружній родині і в холод тепло. До свого роду хоч через воду. У своєму домі і стіни допомагають. За родинним столом і їжа смачніша. У сім'ї і каша густіша. В сім'ю, де лад, щастя дорогу не забуває. В хорошій сім'ї хороші діти ростуть. Скрізь добре, але вдома краще. Вся сім'я разом, так і душа на місці. Де мир та лад, там і Божа благодать. Густа каша сім'ї не розжене. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Нема у світі цвіту цвітнішого над, над маківочки, нема ж і роду ріднішого над матіночки. Шануй батька й неньку, то буде тобі скрізь гладенько. Живуть між собою, як риба з водою. Чоловік у домі голова, а жінка душа. Без хазяїна двір плаче, а без хазяйки хата. Дякую вам за увагу.